На Харківському напрямку ЗСУ провели першу у цій війні повністю роботизовану операцію. Унікальні кадри, які ми вам покажемо, показала бригада «Хартія», як готувала бій, що його вже охрестили битвою при Липцях, і як він відбувся. На полі бою жодного українського піхотинця. Зараз ви це бачите, тільки численні дрони різних типів, включно із важкими мультироторними бомберами. На прямому зв'язку із нами речник бригади «Хартія» Володимир Дегтярьов. Володимире, це фантастично. Можна деталі, перспективи розвитку технологій на полі бою? Прошу.
Вітаю, пані Людмило. Дійсно, це, наскільки нам відомо, одна з перших таких повністю роботизованих операцій, яка є частинкою більшої, насправді, операції, яку здійснює Хартія і наші сміжні підрозділи, відсуваючи ворога далі від Харкова, ближче до кордону. Я думаю, що насправді не дуже коректно говорити, що на полі бою не було людей. Люди були, просто вони були не зовсім в досяжності стрілецької зброї для ворога. Проте ті десятки одиниць техніки, а це були і наземні роботизовані дрони, які ви зараз бачите, дрони камікадзе, мобільні турелі, це були дрони-бомбери, ними керували десятки, а то й сотні людей в екіпажах. І це була дійсно складно координована операція, адже треба взяти до уваги те, що розвести частоти, спланувати одночасну дію для того, щоб змусити ворога зреагувати певним чином.
Пане Володимире, я дякую вам. Речник бригади «Хартія» Володимир Дегтярьов про перший повністю роботизований бій, де наші дрони успішно знищили ворожі позиції, не застосовуючи піхоту. Екіпажі дронів були поза межами досягнення ворога.